Продукти харчування дуже важливо правильно зберігати, і справа тут не тільки в економії, але і у вашому здоров'ї. Неправильне зберігання призводить до втрати корисних властивостей, а також сприяє розмноженню бактерій, цвілі і грибка. Ділимося списком продуктів, які швидше за все ви помилково зберігаєте неправильно. Знання цих простих тонкощів дозволить уникнути нових походів в магазин і зайвих грошових витрат. Свіжі трави і листові салати. Щоб свіжі трави і листові салати зберігали свої поживні речовини, їх потрібно зберігати в холодильнику, але щоб вони не пропали перед відправкою в холодильник, їх потрібно добре промити під проточною водою і ретельно просушити сухими серветками. Після того, як зайва волога з продуктів піде, можна скласти їх в контейнер і відправити на зберігання. Листочки трав і салатів час від часу також слід перебирати, таким чином можна зберегти їх до два-три тижнів. Єдиний виняток з правил становить базилік, його зберігати в холоді не можна, оскільки так він псується набагато швидше. Часник і цибулю – ці два овоча ні в якому разі не варто зберігати в холодильнику. Часник і цибуля відносяться до теплолюбних рослин, а тому вони швидко псуються в холодильнику, виділяється конденсат і холод активізують процеси гниття, тому овочі можуть стати непридатними досить швидко. Крім того, цибуля і часник не переносять впливу прямих сонячних променів. Щоб максимально ці два продукти залишалися свіжими довше і зберегли максимум корисних речовин, зберігайте їх в темному і прохолодному приміщенні. Молоко і йогурт. Для багатьох господинь стало звичною справою зберігати відкриту упаковку молока або йогурту на дверцятах холодильника. Для зберігання молока така температура не підходить, його можна зберегти тільки якщо поставити вглиб холодильника. Що стосується йогурту, то в плані температури цей молочний продукт менш вимогливий, температурні умови в межах три-чотири для нього вважаються цілком прийнятними. Горіх. Більшість з нас вважають правильним зберігати горіхи в мисці при кімнатній температурі, але виявляється, що при такому зберіганні цей корисний продукт набагато швидше псується, та ще й набуває гіркуватий присмак. Чому так відбувається? Справа в тому, що що містяться в горіхах масла при кімнатній температурі починають псуватися, саме тому з часом вони набувають гіркуватий присмак, навіть якщо при цьому видимих змін з продуктом не відбулося. Якщо у вас є запаси горіхів, обов'язково перемістіть їх у холодильник, причому найкраще місце для горіхів – самий прохолодний відсік холодильника. Картопля – цей коренеплід не любить прямих сонячних променів і не може зберігатися при кімнатній температурі. Як правило, На світлі бульби цього корисного коренеплоду починають зеленіти і виробляють отруйна речовина соланін, однак і в холодильнику такий продукт теж зберігати не можна, оскільки що міститься в картоплі крохмаль починає набагато швидше розщеплювати глюкозу. А це не дуже корисно для організму. В ідеалі для зберігання картоплі підійде темне і прохолодне місце з температурою не вище два-чотири с і зберігати його краще в паперових, а не поліетиленових пакетах. У пакетах з поліетилену волога не випаровується, і картопля просто починає гнити. Кавун. Недарма бабусі і дідусі споконвіку зберігали кавуни під ліжком. Виявляється, що ця соковита ягода в більш прохолодних умовах втрачає бета-каротин. Якщо ви хочете, щоб користь від соковитого кавуна була максимальною, обов'язково після покупки відправте його на зберігання в комору або будь-яке інше зручне місце, де температура не нижче один-два с, так ви збережете вітамінний склад ягоди і отримаєте максимум користі. Свіжа риба і м'ясо. Свіже м'ясо може зберігатися в холодильнику протягом два-три днів, тому якщо ви не плануєте найближчим часом готувати з нього страви, краще відправте його в морозильну камеру. При тривалому зберіганні в холодильнику яловичина, риба, свинина і баранина можуть зіпсуватися і придбати характерний неприємний запах, причому заморожувати м'ясо і рибу краще порційними шматками. Неодноразова заморозка і розморожування м'ясних продуктів приведуть до зміни їх структури. Таким чином вони втратять значну кількість вологи, стануть жорсткими і сухими. Баклажан. Баклажани дуже чутливі до низьких температур, а тому непридатні для зберігання в холодильнику. При зниженні температури до десяти цей корисний овоч практично миттєво починає втрачати свої властивості, стає м'яким і більш пухким. Щоб цього не сталося, зберігайте баклажани в теплому і сухому місці. При цьому вибирайте тільки ті місця, де виключено потрапляння прямих сонячних променів. Сир. Сири можуть залишатися свіжими тривалий час, але за умови правильного зберігання загортати цей продукт ні в якому разі не можна в поліетиленову плівку, оскільки так він не зможе дихати. Найкраще для цих цілей підійде пергаментний папір, вона пропускає достатню кількість повітря і при цьому не дозволяє продукту засохнути, але якщо сир з різким запахом, тримайте його подалі від інших продуктів. Що стосується м'яких сортів сиру, то їх краще зберігати у власній рідини і нетривалий період. Масло, соняшникова і оливкова олія не можна зберігати в холодильнику. Низькі температури сприяють замерзанню продуктів, чому їх структура стає густішою і тягучою. Зберігайте такі масла в темному місці. В ємностях з темного скла з лляним і кунжутним маслами справа йде по-іншому, щоб вони не почали швидко псуються, їх краще зберігати в холодильнику на дверцятах.